Слава Україні! Героям слава! Слава Збройним силам України! Все буде Україна! Друзі, всім привіт! Я завжди радий вітати на своєму каналі. Сезон моркви у самому розпалі, і сьогодні я хотів би поділитися з вами цікавим рецептом смачної, ароматної, а головне корисної закуски з моркви. Це буде морква по-корейськи. Для приготування цієї закуски я буду використовувати наступні інгредієнти. 1 кг моркви, яку ми натремо на спеціальну терку тоненько. Також це буде 4 столові ложки оцету, бачите на своїх екранах, менше ніж пів стакана олії, у мене це оливкова олія, 3 столові ложки цукру, 1 чайна ложка перцю чорного молотого. Часник я полюбляю, тому буде в мене 2,5 головки часнику, які ми продавимо через часникодавку, сіль по смаку і щепотка кореандру. Все. Ось так виглядає ця терка. Вона продається практично в будь-якому магазині, придбаєте ви її без проблем. І на цю терку ми натираємо очищену моркву. Зовсім нічого складного. Після чого ми поєднуємо всі інгредієнти, моркву, все, що ми зробили, як бачите, часник, пропущений через часникодавку, всі спеції, олію, оцет. І добре перемішуємо. Перемішавши, викладаєте або в судочок, друзі, або там в іншу ємність, якусь миску. Якщо в миску, то накриваєте, я б накрив би на вашому місці харчовою плівкою. Ставите до холодильника буквально на 2-3 години і вже можна споживати цю закуску. Я роблю з вечора, на ранок уже все готове. Ось так виглядає морква по-корейськи. І, до речі, набагато смачніше, ніж у деяких, хто продає цю моркву на базарах і в магазині. Краще зробити самому, друзі, це однозначно. Тим більше, що рецепт такий простий. Дякую, що ви зі мною. Якщо це відео було для вас корисним, ставте вподобайку, підписуйтеся на канал, залишайте коментар, це допомагає каналу розвиватися. І до нових зустрічей. До речі, діліться в коментарях своїми цікавими рецептами моркви по-корейськи.